Привіт, мої кіберкотики! Якщо ви колись стикались з тим, що з певних причин ви не бачите ворога, а ваші тімейти кричать, що він прямо перед вами, але ви все одно його не бачите, можливо, це через неправильні налаштування у грі, які дійсно можуть заважати фізично побачити ворога або влучити в нього. Мова піде про налаштування FOV, або в перекладі кутів огляду, та співвідношення сторін. Однією незалежною групою експертів було проведено дослідження цього питання, тому ось вам один з небагатьох прикладів. Візьмемо найменший кут огляду та найбільший. Думаю, різницю помітно неозброєним оком. І попри очевидне домінування більшого показника FOV, з'являються певні мінуси. Так, ми почали більше бачити у грі, але тепер все, що знаходиться просто перед нами, віддаляється від нас. Це як зворотній півторакратний зум. І, навпаки, з найменшим FOV ми бачимо абсолютно кожну дрібничку перед нами. Окрім візуальних змін, змінюється і чуттєвість мишки, тобто з максимальним кутом огляду при стандартному повороті в будь-який бік я роблю оберт на 90 градусів, а можливо 110. В той час як з найменшим FOV при такому самому русі рукою легко зробити оберт на всі 360 і більше. Звісно, як і будь-який параметр, все залежить від людини і її вподобань. Комусь подобається максимальний кут огляду, а хтось знаходить золоту середину для себе. Так само для кожного окремо змінюється і сприйняття гри. І найбільш на це сприйняття впливає співвідношення сторін. Так, обравши кіберспортивні налаштування 4:3, ми отримуємо дещо розтягнуту гру зліва і справа, що дає нам можливість фізично краще бачити ворога та цілити в нього. Адже тепер голова опонента нагадує еліпс. Тобто для такого стилю гри достатньо контролювати тільки вертикальну віддачу, а горизонтальна тоді здається не такою суттєвою та мінімально впливає на вашу здатність робити кіли. Також, окрім цього, на вибір є і інші співвідношення, які, на мій погляд, по-своєму хворі. Особливо це стосується 21:9, де ти потрапляєш в якусь невідому прострацію і викривлену реальність. Просто подивіться на те, як викривляються проходи. Що там вже казати про те, що від цього банально втомлюються очі, тому не забудьте поставити свій лайк мені та команді дослідників. На кінець відео розкажу про менш суттєве налаштування, але воно може відігравати суттєву роль в деяких моментах. Мова йде про налаштування тіней. Дуже важливо, щоб воно було включене хоча б на мінімальне значення. Звісно, місць, де вони дійсно допомагають, не так багато у грі, проте вони є. І до прикладу візьмемо головний вхід на мапі Шале. Тут чудово видно різницю. Побачивши тінь ворога, можна визначити його рухи та, наприклад, почати стріляти до того, як з'явиться сам силует. З подібних місць на інших мапах згадується банк з виходом в тунель, та над ним вхід на сині сходи. Розробники намагаються робити все можливе, щоб таких місць було менше, наприклад, додаючи всі можливі додаткові джерела світла. Але погодьтесь, краще бути готовим до такого, аніж ні.
І на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних стрімах та відео. Чао!